Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 28 січня, вівторок, і я пропоную вашій увазі програму «Зарубіжжя» про все, що стосується України у світових впливових засобах масової інформації. В Сполучених Штатах Америки, Великій Британії, Франції, Німеччині, Іспанії та Італії. Ну, головна тема, на жаль, сьогодні – це оця ситуація навколо Агентства оборони закупівель, міністра оборони Рустема Умерова. Про це от дуже багато сьогодні писали впливові світові засоби масової інформації. Це, ну, найбільша така увага. Ну, безумовно, що постійно кожного дня пишуть і повідомляють про атаки на Україну, про ці шахеди, ракетні удари. Ну, все це ми можемо почитати і в нас, в наших засобах масової інформації. Тому ті, хто цікавиться тими матеріалами, які є в впливових світових засобах масової інформації стосовно України, це якраз і ця програма «Зарубіжжя» для вас. Отже, сьогодні я для вас приготував, підготував, подивився, що, на мою думку, варто повідомити. І зараз ми починаємо, і починаємо ми із Сполучених Штатів Америки. Американський журнал Newsweek. Прогрес Росії в Україні впав до мінімуму за 6 місяців. Ну, там вони посилаються на це інформаційне агентство, яке було створене так росіянами-журналістами, які про це пишуть. Уповільнення темпів просування вказує на те, що Москві вже буде важко продовжувати війну в Україні через нестачу живої сили та обладнання, а також зростання економічних проблем. Санкції, запровадження західними державами проти енергетичного сектору Росії, можуть призвести до припинення фінансування війни і, отже, вплинути на російські сили в Україні, пише Newsweek. Ну, зокрема, тут вони, посилаючись на це от дані агентства, пишуть, що з липня 2024 року Росія просунулася загалом на 2823,3 квадратних кілометри. Це 1090 квадратних миль. Причому найбільший успіх це був листопад, 792,2 квадратних кілометри. Але вже зараз дуже сповільнилося це просування, і там, зокрема, один із військових аналітиків Ян Матвєєв зазначив, що російська армія перебуває у фазі важких боїв одразу на кількох напрямках, а темп її наступу коливається від 1 до 2 кілометрів на тиждень. Тобто, ну, ситуація, бачимо, не така щаслива в лапках і позитивна для російської армії, як пропагандисти російські про це говорять і заявляють. В нас тут деколи, ну, можна щось таке почути. Тобто не все так добре в кремлівському цьому царстві. І сподіваємося, що буде все гірше і гірше.
Нью-Йорк Пост. У новому російському шкільному підручнику стверджується, що Москва була змушена вторгнутися в Україну і його редагував помічник Путіна. Ну, я вже говорив, хочу нагадати, там взагалі вони зараз намагаються такі підручники писати, що Київської Русі не було, взагалі просто ніби Русь, і Москва це ніби є от спадкоємицею от цієї Русі. Ну, тобто ми розуміємо, що вони як в свій час вкрали нашу історію, як і в принципі і православну віру. Так, бачимо на прикладі от сьогоднішнього дня, як вони це робили і насправді роблять, щоб ніхто на цьому не сумнівався. Отже, що пише New York Post. У понеділок у Москві презентували тритомну воєнну історію Росії, в якій є глава, у якій звинувачується НАТО в перетворенні України на агресивний антиросійський плацдарм у 2014 році, що змусило Кремль забрати Крим і згодом розв'язати війну з Києвом. Підручник з історії, призначений для дітей віком від 15 років, відредагував Володимир Мединський, помічник Путіна, який очолював невдалі мирні переговори у 2022 році та був співавтором основних підручників історії Росії. Ну, ці переговори – це те, що там стамбульські ці домовленості, просто так для уточнення. Велика Британія, Reuters. Високопосадовця українського оборонного відомства звільнили через внутрішню боротьбу щодо закупівель. Ну, це ця от ситуація стосовно от тих подій, які в нас тут розгортаються, які я вже спеціально ми робили, для цього була програма зроблена стосовно цієї ситуації. Ну, це реально серйозно шкодить не просто іміджу, репутації, але й постачання зброї також можуть бути тут проблеми. І про це пише не тільки Reuters, а сьогодні багато про це було написано. Ми з вами зараз все це побачимо і поглянемо. Уряд України з вівторок звільнив заступника міністра оборони, відповідального за закупівлю зброї, на тлі внутрішньої боротьби за закупівлю, яка ускладнює спробу Києва заспокоїти ключових західних партнерів у критичний момент війни з Росією. Хочу ще раз це процитувати. Яка ця внутрішня боротьба за закупівлю, яка ускладнює спробу Києва заспокоїти ключових західних партнерів у критичний момент війни з Росією. Тобто ми собі самі, як кажуть, допомагаємо в лапках. Ну, що я можу тут сказати з цього приводу? Я говорив, що ця так звана боротьба з корупцією, створення різних структур, дійсно, там їх зараз дві, тепер хочуть свого того Жумаділова Умеров призначити. Тобто це насправді, ну, дуже-дуже, на жаль, шкодить. І те, що я писав, що Рустем Умеров має йти у відставку. The Guardian. Кілька джерел повідомили в понеділок, що замороження Дональдом Трампом зовнішньої допомоги США залишило численні гуманітарні проекти в Україні без фінансування. Більшість проєктів отримали наказ зупинити. Про це повідомили агентство France Press джерела в місії Агентства США з міжнародного розвитку в Україні USAID.
Організації в Україні, які підтримують ветеранів, місцеві ЗМІ та охорону здоров'я, є одним із тих, хто фінансування було обмежене Вашингтоном. Причому багато невеликих місцевих ЗМІ та груп допомоги оголосили в соціальних мережах, що в результаті їм доведеться закритися. Ну, тут у нас також різні з цього приводу думки, там що є такі, що грантоїди, що ніби добре, що це перестали нам допомагати. Я думаю, що не добре, що перестали допомагати. Дійсно, там є питання до того, де, куди ці гроші сідали. Я думаю, що там будуть розбиратися. Ну, насправді це було рішення держсекретаря Сполучених Штатів Америки Марка Рубіо. Ну, там, за великим рахунком, це як і допомога загалом, яку призупинив Трамп, вона не стосується Ізраїля і Єгипту. Там зараз намагаються якось звертатися до Рубіо, щоб все-таки було виключення для України. Побачимо, що з того вийде, але ситуація, безумовно, для нас, ну, неприємна і завдає, ну, нам проблем. Проблем завдає. І так, Sky News. Чого Путін хоче від переговорів з Трампом, на думку колишнього чиновника? Стівен Сестанович, експерт з питань Росії та Євразії в Раді з міжнародних відносин і колишній чиновник Держдепу США, сказав, що обмежена присутність Києва на переговорах буде стимулом для президента Росії. Ну, мова йде про те, що там Сполучені Штати Америки ніби з Росією намагаються щось тут якось там, ну, публічно інформаційному просторі така інформація домовлятися, там готують телефонний дзвінок Трампа з Путіним, потім можлива зустріч. Ну і Володимир Зеленський, до речі, на мою думку, абсолютно правильно сказав, що формат за великим рахунком тих перемовин має бути Росія, США, Європа і Україна. Ну, от тут якраз і говорять, якщо присутність України буде обмежена, це буде дуже добре для Росії. Ну і також він запропонував, це мова йде про цього Стівена Сестановича, щоб вивести Путіна з рівноваги, Трамп повинен показати йому, що угода можлива лише, якщо вона має сенс для України та наших союзників, мається на увазі для Європи. Венді Шерман, колишня заступника держсекретаря, яка вела переговори з боку США, попередила, що якщо переговори з Росією почнуться, адміністрація Трампа повинна бути готовою і усвідомлювати, чого російський лідер прагне досягти цими переговорами. Путін хоче того, про що він завжди говорив. Він хоче якомога більше території, жодної України ніколи в НАТО, жодної західної ядерної зброї в Європі, яка могла б націлитися на Росію. Ну, загалом це дійсно це так, він там дуже багато має хотілок, і добре, що зараз про це говорять і попереджають адміністрацію Трампа. Можливо, вони це прочитають, почують і дослухаються. Франція, агентство Франс Прес. Шольц: пошкоджений кабель у Балтійському морі свідчить про загрозу з боку російського тіньового флоту. Зважаючи на неодноразові пошкодження підводних кабелів у Балтійському морі, федеральний канцлер Олаф Шольц попередив про небезпеку, яку становить російський тіньовий флот, пише агентство Франс Прес. Недавно пошкодження підводного кабелю у Балтійському морі показує загрозу, яку представляє російський тіньовий флот, сказав Шольц у вівторок, тобто сьогодні, під час прес-конференції з прем'єр-міністром Данії Метте Фредеріксен у Берліні.
Ну і нагадує нам агентство Франс Прес, що у неділю був серйозно пошкоджений оптоволоконний кабель для передачі даних між Швецією та Латвією. Ну і він сказав, Шольц, що НАТО треба, щоб збільшували витрати на оборону. Ми згодні з тим, що ми повинні зміцнити європейський стовп НАТО та ще більше збільшити витрати на оборону. Фредеріксен, прем'єр-міністр Данії, також сказала, що в Європі потрібно зробити більше, нам потрібна сильніша, рішучіша Європа, здатна захищати себе та просувати європейські інтереси. Це дуже добре, насправді, що от все більше і більше є розуміння в наших європейських партнерів цієї загрози Росії. Тобто вони будуть більше витрачати на себе, а значить, у них буде більше можливості допомагати Україні, зокрема і озброєнням. Французька газета «Ле Монд». В Україні суперечки навколо міністра оборони. Ну, це знов ця ситуація з цим агентством оборонних закупівель. Нічого доброго насправді, ну, на мою думку, для нас ця ситуація точно не має. Про це вже також неодноразово і наголошував, що про це сьогодні в багатьох впливових засобах масової інформації у світі так було повідомлено і написано. Німеччина з Süddeutsche Zeitung. Та сама ситуація. Звільнено заступника міністра оборони України. Міністр оборони Рустем Умеров звільнив свого заступника Дмитра Кліменкова, нібито через недостатки закупівлю озброєння. Уряд у Києві прийняв рішення звільнити з посади заступника міністра із закупівель. Ну і тут Süddeutsche Zeitung також наводить той факт, який я хотів би, щоб ви на нього обов'язково звернули увагу. Посли країн G7 у Києві закликали якнайшвидше припинити паралізуючу суперечку щодо закупівель. Важливо дотримуватися принципів належного управління та рекомендацій НАТО, щоб зберегти довіру громадськості та міжнародних партнерів, заявили представники групи семи основних демократичних промислових країн. Ще раз хочу це прочитати. Важливо дотримуватися принципів незалежного управління та рекомендацій НАТО, щоб зберегти довіру громадськості та міжнародних партнерів. Я і говорив, оце от серйозно може бути для нас проблема, ця от ситуація, оці міждоусобойчики, які відбуваються, ну, знову ж, на мою думку, Умеров після цього точно має бути звільнений, якщо він хоче сам подавати відставку. Але, на жаль, думаю, цього не станеться. Німецьке агентство преси. Міністр закордонних справ Фінляндії Еліна Валтонен закликала до більш рішучих дій проти тіньового флоту Росії після нового пошкодження підводного кабелю в Балтійському морі. Тобто от вже пов'язують цей тіньовий флот з тим пошкодженням, і я сподіваюся, що це дасть можливість і буде бажання більше боротися проти цього тіньового флоту, який обходить ці санкції. Ну, міністр закордонних справ Фінляндії про це сказала під час свого візиту до столиці Латвії Риги. Зараз ЄС запровадив санкції проти десятків цих кораблів, однак фактичний розмір флоту, швидше за все, набагато більше, повідомляє німецьке агентство преси. Іспанська газета «Ель Мундо». Ну, вона не могла не написати про візит міністра закордонних справ Іспанії Альбареса. Він міністр закордонних справ Європейського Союзу та співробітництва Іспанії Хосе Мануель Альбарес зазначив, що до миру в Україні сьогодні ще далеко, оскільки російський лідер Путін хоче, щоб ця війна продовжувалася, а Іспанія продовжуватиме підтримувати Київ політично, дипломатично, економічно та гуманітарно стільки, скільки це потрібно, і це дуже добре. Ну і також Ель Мундо згадує про те, що уряд України звільнив заступника міністра оборони. Знову ж ця ситуація з цим, я би сказав, неприємним, я не знаю, як це назвати навіть, це не скандал, це, ну, якийсь жах. Оця ситуація навколо от вияснення стосунків між міністром оборони, агентством оборони закупівель і так далі. І Італія. Італійська Ля Републіка. Москва, ми зацікавлені у відновленні експорту газу до Європи через Україну. Про це сказав сьогодні Пєсков. Ну, там в зв'язку з тим, що там Угорщина зняла вето, тут, зокрема, йдеться про те, що ЄС заявив, що буде вести переговори з Україною, щоб спробувати відновити потік газу через її територію, який був перерваний з 1 січня. Угорщина та Словаччина – дві країни Союзу, які найбільше виграють від імпорту з Росії, мають бути залучені до цих переговорів. Ну, побачимо, як наші будуть триматися під час цих перемовин. Італійська Ля Стампа, НАТО. Москва хоче дестабілізувати регіон у Балтії. Знову йде мова про оці пошкоджені кабелі. Так, і про це сказав заступник генсека НАТО Джеймс Апатурай на слуханнях в Європарламенті. Рютте не любить говорити про гібридну загрозу, тому що вважає це розпливчатим терміном. Ми вважаємо за краще говорити про атаки з метою дестабілізації, сказав заступник генсека НАТО. Росія хоче політичної дестабілізації всіма наявними в її розпорядженні інструментами, додав він. Вона не обмежуватиметься Україною, Москва продовжуватиме дестабілізувати наші країни, і ми повинні з цим боротися. І так і робіть. Я сподіваюся, ця програма була для вас цікавою і пізнавальною. Ви додивилися до кінця, і що це так. Не забудьте поставити, будь ласка, вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Прокоментуйте, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Як завжди, на завершення нагадую. Незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!